Вітаю, з нами на зв'язку Владислав Пясецький, заступник начальника відділу прикордонного контролю 7-го прикордонного Карпатського загону. Добрий день.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава. Скажіть, будь ласка, чого очікувати водіям та особам, що перетинають кордон у цей новорічний період?
В новорічний період ми не очікуємо збільшення пасажиротранспортного потоку, не варто очікувати якихось заторів. Своєчасно, швидко, ритмічно працюють пункти пропуска. Прикордонники, в свою чергу, цілодобово протягом 24/7 перебувають на своїх робочих місцях та готові здійснювати пропуск через державний кордон.
Власне, тоді яка ситуація приблизно була на Різдво?
На Різдво ми прогнозовано очікували збільшення пасажиротранспортного потоку у зв'язку з тим, що громадяни України здійснювали і в'їзд, і виїзд. Переважна кількість це були місцеві мешканці прикордоння, які виїжджали до найближчих міст Республіки Польща поряд з кордоном України. Ми спостерігали збільшення пасажиротранспортного потоку відносно на 25% з попереднім періодом. Проте нами було локалізовано <clears throat> дане явище, і воно мало тимчасовий характер шляхом збільшення прикордонних нарядів на державному кордоні. І розуміючи, що це релігійне свято, здійснили всі свої заходи якомога швидше, щоб кожен потрапив до домівки, до своїх рідних та близьких.
Скажіть, будь ласка, де можна дізнатися інформацію про завантаженість пунктів пропуску? Далі.
Для того, щоб завчасно спланувати свій маршрут, необхідно зайти на офіційні джерела, це сторінка Facebook Західного регіонального управління 7-го прикордонного Карпатського загону, де здійснюється оновлення і актуалізація даних щодо наявності черг на державному кордоні кожні 3 години. Також рекомендовано вибирати пункти пропуску з менш великим навантаженням, це такі як пункт пропуска Угринів, Смільниця, Ніжинковичі та Рава-Руська. Більш завантаженими пункти пропуска та більш популярними серед подорожуючих є пункти пропуска Шегині, Краківець та Грушів.
От підбиваючи підсумки цього року, скажіть, наскільки показники відрізняються від минулорічних, наприклад, в тому ж питанні щодо пропуску людей через кордон або правопорушення?
Протягом 2024 року обстановка в пунктах пропуску через державний кордон на українсько-польській ділянці характеризувалася спробами незаконного перетину державного кордону громадянами України з використанням підроблених, недійсних документів та спробами переміщення з прихованням від прикордонно-митного контролю товарів.
Загалом нами було здійснено пропуск через державний кордон протягом 2024 року понад 14 мільйонів осіб, що на 6% більше, ніж у 2023 році. Щодо пропуску транспортних засобів, їх становило майже 3 мільйони транспортних засобів, і це становить на 3% більше, ніж у 2023 році. Також нами досягнуто вагомих показників оперативно-службової діяльності. Що стосується паспортної роботи, ми виявили понад 900 підроблених документів, понад 750 документів, які є недійсними. Виявили 120 осіб без документів, які дають право на перетин державного кордону. Понад 2800 осіб ми притягнули до адміністративної відповідальності відповідно Кодексу України про адмінправопорушення в межах компетенції. Виявляли осіб, які перебували в розшуку та виконували доручення уповноважених державних органів. Щодо оглядової роботи, в понад 1000 випадків ми виявляли товари з прихованням від прикордонного митного контролю. За собівартістю вони коштують понад 36 мільйонів гривень. Виявляли психотропні наркотичні речовини з загальною вагою понад 20 кілограм.
Угу.
Це основні моменти, які нами було досягнуто протягом 2024 року.
Які, власне, правопорушення зустрічаються найчастіше в пунктах пропуску під час перевірки осіб?
Найпоширенішим порушенням це спроба незаконного перетину кордону з використанням підроблених документів з метою спроби виїхати з території України.
Угу.
Але таких випадків у нас було загально 900, і всі випадки були виявлені своєчасно прикордонними нарядами в пунктах пропуску.
Чи є нововведення в тому, що треба мати з собою обов'язково при перетину кордону?
Наразі будь-яких нововведень щодо порядку перетину державного кордону громадянами України немає. Для чоловічої статі це в обов'язковому порядку, відповідно постанови Кабінету міністрів номер 560 пункту 17, необхідно мати військово-обліковий документ, закордонний паспорт для виїзду за кордон та документи, які надають право на перетин державного кордону у відповідності до постанови Кабінету міністрів номер 57. Будь-яких змін станом на 31 грудня немає.
Знаємо, що запустили новий пункт пропуску в роботу. Розкажіть, де він знаходиться, які роботи там були проведені і взагалі як там зараз ситуація?
21 грудня було відкрито міжнародний автомобільний пункт пропуска Ніженковичі-Мальховичі, який знаходиться на території Республіки Польща, де здійснюється спільний контроль з представниками Республіки Польща. За майже 10 діб функціонування пункту пропуска вже було здійснено пропуск понад 10 тисяч осіб та понад 3 тисячі транспортних засобів.
що в свою чергу розвантажило пункти пропуска на українсько-польському кордоні, забезпечило більш швидку ритмічність у зв'язку з тим, що подорожуючі можуть обирати саме цей напрямок руху для виїзду за кордон.
Угу. От з відкриттям нового пункту пропуску, чи вистачає вам персоналу для контролю? Чи, можливо, потрібні додаткові нові люди? І якщо так, то які?
Підрозділ, який безпосередньо здійснює оформлення в пункті пропуску Нижанковичі-Мальховичі, укомплектований, забезпечений. Проте ми завжди потребуємо нових кваліфікованих, вмотивованих громадян України віком 18-60, які готові стати з нами пліч-опліч і виконувати завдання як і на західній, так і на східній ділянці державного кордону.
Тож скажіть, будь ласка, ще яких фахівців шукаєте та розкажіть про особливості служби в прикордонниках.
Нашими побратимами може бути будь-який громадянин України віком від 18 до 60 років з середньою загальною освітою, мотивований і маючи бажання. Які є переваги? Переваги – це соціальні гарантії, високе грошове забезпечення, можливість навчатися в вищих військових навчальних закладах, отримувати досить, досить багато <clears throat> і медичне лікування за рахунок державних коштів та харчування, так само забезпечення речовим майном. Тобто людина перебуває на 100% забезпеченні держави. А людина, яка має переваги, не кожен громадянин України має можливість стояти на державному кордоні, здійснювати його охорону та оборону. Тому стояти пліч-опліч з нами, я рахую, що для людини має бути в першу чергу мотивована. Всі громадяни України, які бажають долучитися до лав Державної прикордонної служби, будь ласка, ми запрошуємо. Личаківська, 74. Вам достатньо паспортного документу, військово-облікового документу і документів про загальну середню освіту для того, щоб бути одним серед нас.
Дякую. З нами був Владислав Пясецький, заступник начальника відділу організації прикордонного контролю 7-го прикордонного карпатського загону. До побачення.
До побачення.